Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами поговоримо про диво. А не звичайне, а книгу Р Джі Паласіо, яке так і називається «Диво». Для нього диво – це маленький хлопчик, якого звати Огест, а, тобто в перекладі з англійської «серпень». Він має чудове літнє ім'я і страшну хворобу. Хворобу, яка трапляється раз на мільйони. Але так випав лотерейний білет для його родини, як він сам вважає, і він народився таким, як він є. Він має йти до п'ятого класу, і якраз з цього розпочинається його розповідь. Фактично, ця книга – це один навчальний рік одного маленького хлопчика на ім'я Огест. А він боїться. Він переживає, як його сприймуть оточуючі, адже, будучи малесеньким, він взагалі майже два роки проходив а, в шоломі космонавта, тому що вважав, що так люди не бачать, який він страшний, і не звертають на нього увагу. Він прекрасно розуміє про свої, все про свої вади, він бачить себе в дзеркалі, але все рівно йому це тяжко, він не знає, як його сприймуть люди навколо, як будуть поводитися з ним однокласники. Але він переборює в собі страх і вирушає до цієї школи. А якраз про його пригоди, про те, що таке справжня дружба, а, про те, як навчитися дивитися на таких людей іншими очима а, і любити їх, і йдеться у цій книзі. Мене найбільше, оскільки я вже доросла, вразила сім'я Огеста. Я думаю, що це такий дуже вагомий приклад, як треба поводитися, коли в тебе росте особлива дитина. А як треба її розуміти, як допомагати. Адже в сім'ї двоє людей – Огест і Вія, Олівія, його старша сестра. А, в, ми читаємо не тільки про те, як себе почуває хлопчик, а як ті, що його оточують. Наприклад, від імені Олівії а, йдеться про те, що дівчинка завжди розуміла про особливість братика, але на певному етапі їй теж захотілося трошки більше уваги, а, якої вона потребувала і яку їй врешті дали батьки, коли зрозуміли, що Олівія зараз а, росте і вона хоче спілкування і хоче, щоб їй допомогли.
А тут розповідають друзі, вже нові друзі Огеста, як вони вперше його побачили, як вони пережили різні складні моменти разом з ним. Тобто ми бачимо не одну лінійну пласку історію, а фактично весь спектр життя протягом дев'яти місяців у школі, які проводить хлопчик і його друзі, рідні, знайомі і, можливо, не дуже добрі люди, які фактично вважають, що йому не місце у школі, хоча, крім зовнішніх вад, він не має більш ніяких проблем. Він абсолютно спілкується з усіма, може говорити, дуже розумний, до речі, допомагає навіть однокласникам, але навіть батьки деяких дітей забороняють або не хочуть, щоб Огест спілкувався з їхніми чадами через те, що, можливо, там бояться, ніби він заразний. А в книзі є маленька ремарка про те, а, як Огест зрозумів а, те, який він. Якось Олівія обмовилася, що лише в одному з чотирьох мільйонів випадків людина успадковує таку комбінацію генів, як в Оггі. Принаймні так вважають лікарі. Тобто, виходить, Всесвіт влаштовує людство величезну лотерею. Зароджуючись у лоні матері, ти ніби купуєш квиток, і до твоєї появи на світ ніхто не відає, виграшний він чи ні, як пощастить. Ам, до речі, як виявилося, що носієм цих генів, які стали причиною хвороби Оггі, є і він, і його сестра. І от якраз Олівія, будучи вже підлітком, дуже переживає це. Вона мріє стати генетиком, очевидно, якраз для того, щоб знайти причину а, цих зламаних, так би мовити, генів. А, окрім того, ми бачимо ще й життя всього колективу, адже п'ятий клас, в який іде Оггі, це нова школа. Тобто, здебільшого, це вже не є ті колективи, які були раніше, так як в нас це прийнято. А тут інша система навчання, тож а, збираються нові люди, які між собою знайомляться і будують ці такі групки, а, як і в нас є, за інтересами, за популярністю, можливо, ще там а, за різними аспектами, і в яку з них попаде Оггі, і чи вдасться йому, і чому він взагалі прагне в житті, ви можете почитати в цій книзі. Насправді вона дуже тепла, незважаючи на те, що вона написана для дитячого віку. До речі, я би дуже хотіла, щоб в майбутньому мої діти її прочитали, тому що вона в першу чергу вчить людяності, те, яким треба бути і що таке насправді є дружба. А також ця книга допомагає зрозуміти людей з особливими потребами, наскільки складно їхнім родинам, і те, як пережити це в сім'ї, не зробивши з цього трагедію і не показуючи дитині, що вона геть не така, як всі. А я дуже дякую видавництву «Віват» за цю книгу. До речі, так я не сказала, її видали цього року в видавництві «Віват» ось таким гарним хлопчиком, який, очевидно, показує, що це Огест, адже на початку книги він дійсно носить дуже довге волосся, аби однолітки не бачили, як він виглядає. І я вважаю, що таких книг зараз має бути більше. А, до речі, на тему людей з особливими потребами ви можете подивитися одне з моїх попередніх а, відео, де йдеться про книгу «Загадковий а, інцидент з собакою уночі». А, отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємося під мій канал і до наступних зустрічей!